Доброго дня, шановні учні шостого класу. У нас з вами сьогодні знову дистанційний урок. Тема уроку у нас паралельні прямі. Значить, пишете в зошитах двадцять перше квітня, паралельні прямі, ФОМ. Повторюєте тези, перших шість тез блоку номер десять. І перше завдання – це дати відповідь на питання кросворда. Значить, скануєте ку ар-код, вас воно перенесе в, на таке ось завдання. Можете нажимати і вводити відповіді. Ось тут, наприклад, це зображення перпендикулярних прямих. Тобто пишете перпендикулярні і нажимаєте на стрілочку і вводите так, можете себе перевірити, наскільки ви знаєте блок. Це перше завдання. Друге завдання – виконати усну вправу тисяча п'ятсот двадцять третю підручника. Ось я її зараз відкриваю. Тут таке завдання. Визнач на око пар паралельних прямих на малюнку вісімдесят чотири. Перевір це, користуючись косинцем і лінійкою, виконай відповідні записи. Ну, дивлячись на цей малюнок, ясно, що А і Б вони не паралельні. Я нагадую, паралельні – це прямі, які ніколи не перетнуться. А коли ми подивимося на цей малюнок, якщо ми ось цю лінію пряму Б трошки проведемо далі і пряму А проведемо далі, вони десь, десь колись зустрінуться. Значить, ми перевірили, можна <laughs> навіть без лінійки. Е, хоча хочете, можна і лінійку прикласти, просто мені то буде трошки сьогодні тяжко з цими всіма інструментами. Ось, якщо ми проведемо пряму А, довшу зробимо, ой, щось я, так, і потім трішки пряму Б, ну, ви зрозуміли принцип. Так, з'єднаємо, то вони десь колись зустрінуться. Так само прямі С і Д. Ну, а прямі А і С, ви бачите між собою, вони у нас як ніколи не перетнуться, тобто ці прямі дійсно паралельні. Так, ідемо далі. В нас з вами далі письмові вправи, значить ви їх записуєте в підручник і, відповідно, користуєтесь олівцем, лінійкою для того, щоб все це зробити.
тисяча п'ятсот двадцять п'ята вправа. Проведи пряму А і познач точки М і Н, так як показано на малюнку вісімдесят шість. За допомогою косинця і лінійки побудуй прямі М П і Н К паралельні прямі А. Тобто я візьму цей малюнок, ви перемальовуєте такий самий. Так. І нам треба провести прямі паралельні. На минулому уроці ми з вами е, говорили про те, як побудувати паралельні прямі за допомогою косинця і лінійки. Так, значить, ми наш косинець прикладаємо таким чином, щоб він був перпендикулярний до прямої А і проходив через точку М. Перпендикулярний – це ось так, щоб у нас утворювався прямий кут. Далі беремо лінійку, ну або зразу той самий косинець. Ну, ми ось так приклали, <laughs> треба, в принципі, далі брати лінійку і проводити. Нам же ж треба, щоб були паралельні, паралельні прямі до прямої А. Значить, ми беремо його ось так, лінійку розвертаємо. Можна, в принципі, і без косинця, я його закрию, він мені трошки заважає. Дивіться, що ми робимо. Ми прикладаємо лінійку ось так рівно до, так, до нашої прямої. Зараз я зроблю її рівно. Чуть-чуть підсунемо тако. Ось. І далі ми просто сунемо нашу лінійку, так сунемо, сунемо по зошиту, щоб вона попала в пряму М. І проводимо пряму. Називаємо цю пряму М П. Значить, е, зараз я відсуну лінійку трошки. Хоча я потім нанесу назви. Так, і ще пряму Н К, яка теж паралельна до прямої А. Значить, продовжуємо далі сунути лінійку рівно, нікуди її не, перес... ну, не нахиляємо. І ось дійшли до точки Н, взяли олівця і провели ще одну рівну, рівну лінію. Тепер я лінійку закрию, беру ручку в руки і десь на прямій оцій першій малюю крапочку, точку ставлю і пишу її точка П. Ось це пряма М П. Далі на прямій, на прямій другій ставлю десь точку, малюю К і пряма Н К. І переконайтесь, що М П теж паралельно до Н К. Ну, ми з вами переконалися це коли, тому що лінійку ми підсовували, тому вони паралельні всі три між собою. Як це все записується? Пишеться ось так. М П паралельно А і Н К паралельно А, і далі ми пишемо М П паралельно Н К. Тобто паралельніші вони між собою. Наступна вправа. Так, щось я тут два рази одне і те саме скопіювала. Так, тисяча п'ятсот двадцять сьома. Побудуй кут А О Б, градусна міра якого дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Познач у внутрішній області кута точку Д. І проведи через цю точку прямі паралельні променям А О і Б О. Так, е, значить, ви берете транспортир. Я нагадую, як побудувати кут. Ми беремо, малюємо лінію довільну, ось таку рівну. Першу. Я вже побудувала, щоб це було швидше. Прикладаємо кінець транспортира серединку, кажу кінець, середину транспортира в початок цієї, цього променя. І шукаємо сто п'ятнадцять градусів, йдемо від нуля, ось наш нуль, йдемо в цю сторону, так, сто п'ятнадцять. У мене, ну, тут сто чотирнадцять і вісім, але я вже так не могла його добре і гарно розгорнути. І ставимо тут крапочку. Далі забираємо транспортир і крапочку, нашу точку з'єднуємо з початком променя. Першою в нас виходить кут сто п'ятнадцять градусів. Кут треба назвати А О Б. Я нагадую, що назва кута, оця буква, яка всередині, має бути біля вершини кута. Значить, десь тут буква А, тут обов'язково буква О і десь тут буква Б. І в внутрішній області кута, це десь отут всередині, ставимо точку Д. Так, і проводимо через цю точку прямі паралельні променям А О і Б О. Тобто от у цього і до цього променя має бути паралельно. Я транспортир закриваю. Де то мій транспортир? Так, він вже нам не треба. Беремо лінійку. Починаємо, поки вона рівно, то я ось прикладу до цієї, до цієї лінії, щоб мені її не крутити. І що роблю? Я її суну. Суну, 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 поки не перетне воно нашу точку Д. Беру олівця і провожу пряму. Так. Тепер беру цю нашу лінійку і кручу її. Так, щоб вона в нас попала на ось, тільки щоб рівненько попала на інший промінь. Так, я зараз трошки підсуну.
Так, ось. От, бачите, співпало з променем і починаю теж його тепер нашу лінійку підсовувати, поки вона не перетне точку Д. І провожу теж пряму. Тепер лінійка мені не потрібна, я її закрию. Ви відкладаєте, і нам треба е, ці прямі назвати, так? Бо проведіть прямі. Чи де-небудь на ось цій, наприклад, прямій я ставлю якусь букву, точку і якусь там букву, наприклад, С. І на цій прямій я ставлю, наприклад, точку К. І пишу пряма Д К, вона в нас паралельна до О Б. А пряма Д С паралельна до А О. Паралельна — це та, що лежить навпроти, і вони ніколи не перетинаються. А О. Ось така вправа. І ще одна вправа. тисяча п'ятсот двадцять дев'ять. Накресли прямокутний трикутник А Б С. Проведи через кожну з його вершин пряму паралельну прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Наприклад, через вершину А слід провести пряму паралельну Б С, прямій Б С. Зроби відповідні записи. Ну, я трикутник вже намалювала. Я нагадую, прямокутний трикутник – це трикутник, в якого є прямий кут. І назву його А Б С. Значить, тут буква А, тут буква Б, тут буква С. І знову беру лінійку, свій улюблений інструмент. Ви можете брати трикутник, косинець, значить, його теж можна брати. І теж так само сунути. Можливо, навіть у вас буде в, рівніше в зошиті. Ось, наприклад, мені треба від, через точку С провести пряму паралельну до А Б. Тобто ось так. Я можу поставити ось, щоб рівненько був мій кутник, і точно так само його підсовувати, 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 поки я не попаду в точку С. Беру олівця і провожу пряму. Що я роблю далі? Тепер я беру цей кутник і його трошки розвертаю. Ось так. Тільки так, щоб воно було рівненько, і трошки підсовуємо тепер. Ось наша лінія відносно прямої Б С. А нам треба провести пряму паралельно через, через точку А до прямої Б С. Значить, сунем, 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 сунем. Попали в букву А, взяли олівця І провели паралельну пряму. Ну і залишилось нам пряму паралельно ось цій стороні А С через точку Б. Значить, що ми робимо? Ми беремо знов наш кутник і його розвертаємо таким чином. Ось, прикладаємо до сторони А С. І сунем, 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 поки не попали в точку Б. І беремо олівець. Так, я чуть-чуть ще його в цю сторону підсуну, щоб мені до олівця долізти. Беремо олівця і проводимо пряму паралельно до А С. Тепер я ці всі їх позакриваю зараз, щоб не заважав нам. Тепер нам всі ці лінії треба підписати. Значить, я пропоную підписати маленькими буквами, бо я нагадую, що прямі можна позначати або двома великими, або одною маленькою. Значить, ось ця лінія у нас, ось ця перша, що ми проводили, давайте назвемо її маленькою буквою А. Так, зараз. Маленькою буквою А. Ось ця лінія, яку ми другу проводили, назвемо її маленькою буквою Б, а ця маленька буква С. Ну, це маленька, так. Так. Це. Трошки я вже розірвала пряму. І робимо записи. Наша оця перша пряма А маленька, вона була паралельна до сторони А Б, так? Сторона двома буквами великими. Тепер сторона пряма Б маленька, вона в нас паралельна до сторони Б С. І це маленьке паралельно до сторони А С. Ось і вся задача. І останнє завдання, яке у вас там є в посібнику, це знову ку ар код. Значить, теж можете потренуватися, заходити на нього, там буде ось така вправа. Вам треба сортувати за групами малюнки і паралельні прямі, перпендикулярні прямі і прямі, що перетинаються. Просто, тобто перетинаються, але не під прямим кутом. Ну от, це ж явно у нас три прямі паралельні між собою. Ну і далі подивитись. Тут якісь, напевно, просто перетинаються. Тут прямі кути, значить, перпендикулярні. Ну і розмістите, нажмете «Здати відповіді», вам покаже, наскільки ви все це вивчили. Тому, будь ласка, успіхів бажаю, працюєте, записуєте і опрацьовуєте і вивчаєте матеріал.